Всім привіт, з вами Гаммер, ми продовжуємо проходити Outlast. Так, як зазначив постел відео, ми на самому цікавому моменті завершили там то відео, але це так було задумано. Це що, знову Вінні-Пух? Сам ти поросятко? А ні, чекайте. Вінні-Пух ведмідь. Так що ти ведмідь. Стоп, а сказав, що я поросятко, не мав на увазі, що я п'ятачок? Вінні-Пух втратив свого п'ятачка. Печально. Вау. Ну окей. Так, отже, нам треба вімкнути генератори. Скільки я пам'ятаю. Ну, то пішли по генератори. Так. Двері відчинені. Звісно, як мене чекали. Так, ну, а вже ж, світла там не буде. Воу. Блін. Так, ну, я знаю, що тут треба натиснути три кнопочки для того, щоб потім увімкнути генератор. І ці кнопочки по різних кімнатах всі. Так, друга. А третя. Блін! Спробуємо зробити все по стелсу. Тихо, тихо, тихо. Фух. Оце мені пощастило справді. Так. Ну кажу, не буду приховувати, я цю частину вже бачив. І річ у тім, що у мене справді не вийшло її зазняти. Тобто як, я вже типу зазняв, але як завжди станеться якийсь форс-мажор, що гра не збереглась. І відео не збереглось. І тому я переживав цей весь жах заново. Так. Тепер потрібно побігти і увімкнути там генератор, натиснути на кнопочку потрібно.
Так. Ні! До такого мене життя не готувало. Так, наскільки я знаю, ми маємо всього лише 3 його удари. Не більше. Якщо буде більше, він нас б'є. Я! Ти курва й сину. Воу! З першого разу. Клас. Вау. Так. Все. Після цього в мене вилетіла гра. І не збереглося те, що записував. Так, тепер в яку сторону? Мабуть, в сторону Exit. Ні. Вау. Не буду приховувати, я не зміг це пройти разів 5 підряд. І це було настільки ржачно, що це капець просто. І поки я взагалі розібрався, ні, ну чому? Шприц? Та ти знущаєшся!
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Володаря Вальрідера?
The only way out of this place is the truth.
Щось мені це нагадує так само сцену Nightmare House 2, як свати поздихали.
Accept the gospel. Doors will open.
Яви сущу правду і двері відчиняться? Чувак. Він хворий, реально. Хоча кого я сподівався побачити у психлікарні, як не хворих людей. Вау. Так, знову ми десь просинаємось. Прокидаємось. Якісь хрести. О, камера на місці? Та ви що? Я думаю, мені ж тепер камеру шукати треба буде. Дивно, цікаво, чому чувак камеру ні разу не забрав. Отак, я щось записав, походу. Воу-воу-воу-воу-воу! Пам'ятаючи, що з нами чуть не зробив той чувак, я тепер боюсь виходити, коли хтось там є. Що ти там записав? Овочі та здохлий Ага, то що тоді.
Овочі. Притягнув мене сюди показати дещо. Дума, я стану свідком сії, тії нісенітниці, яку він мені впарю. Все тут пішло не так через доктора Верніке, оскільки він помер років 10 тому. Спочивай з миром, свідчить кровавий напис на стіні. Овочі сидять купкою, витріщається порожній екран. Виглядають як пацієнти, вони пережили те, що тут сталося, але схоже на горище у них зовсім порожньо на горищі. Перекладач, ти знущаєшся? <laughs> На горищі. Ой, йокеле мене. Нефіг на мене витріщатися. <laughs> Да, перекладач з гумором, нічого не скажеш. Я знаю, що це саме тупе, що можу зробити, піти туди, де щойно був навіжений псих, але я туди не піду. Так. Я білий і пухнастий. Чувак. Чувак, тримаєш ритм. Окей. Це хто такі? А де я акуратно пройду?
Who's this? Maybe
Ви не бачите?
maybe he looks nervous. I would like to kill him. As would I. The preacher asked us not to. It would be impolite. Not here. We give him a running start. There's an idea. And when we kill him, we kill him slow. Such patience. I want his tongue. And liver. They are yours.
Like a sir. Я хочу його язик і печінку, сер. Вони твої, друже. Що таке? Бляха! Мої очі! Я нічого не бачу. Що за... Дідько? Та ну в дупу. Мої очі. А.
You look like you've seen a ghost.
Я побачив дещо гірше. Чекай, чувак, ти мене бачиш, ти мене не б'єш? Серйозно? Воу, воу. Полегче. Я пішов. Ні, ну серйозно. Розробники... Чувак, тобі тільки в зомбі-фільмах і зніматися, я тобі серйозно кажу. Тобі б до дерматолога сходити. А тобі до психіатра. Чи ти і так в психлікарні? Я серйозно, автор гри хворий, ну... Хворий ще більше, ніж всі ці чуваки разом взяті і... три рази помножені. Як можна додати в гру чоловіче достоїнство? Йоле. Стій смирно. Шовковистий. Шовковитенький. Що за бляха? Чувак, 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 я йду, йду, добре? Я йду, бачиш? Все, мене тут нема. Бляха. Знаєте, я забираю свої слова про те, що гра не страшна. А де ці двоє? <clears throat> Упс. Ну, давайте ще раз. Так, тебе я вже бачив. І тебе я вже бачив. Так, ага, з батарейками біда. Це був той дивний чувачок. Ага, нам сюди. Та йоле. Так. Рухатись в його напрямку. Ну, давайте спробую. Ага, о, тепер вийшло. Клас. Цікаво лише, як це все обвалилося. Тут мав пройти чи пробігти, аби воно впало.
Знаєте, мені якось не по собі від того, що тут немає цих двох.
Wait until I finish. But I saved some for you.
Так, по-моєму, мені не варто його слухатись і не варто там стояти. Так, окей, йдемо по кровавому сліду до виходу. У мене і ноги? Вау! Це одна із небагатьох ігор від першого лиця, в якій в мене є ноги. Кльоцко. Вау, ну що ж, гадаю, на один день порції хоророти вистачить. І самі знаєте, чого теж вистачить. Так що, спасибі, що було з нами. З вами був Гаммер. Ставте лойса, дизлойса. І бувайте.